Ми йдемо далі по першому туру. У нас наступний поєдинок, і в мене посмішка на обличчі, тому що Карпати вперше за 7 років виграли перший матч чемпіонату. Мене травив от вчора весь день Максим Калініченко, що от нарешті я дочекався свята на своїй вулиці. Карпати, які приїхали і починали цей чемпіонат з мінус 6, і почали поки що з мінус 6. Карпати приїхали до Дніпропетровська, де вони зустрічалися з командою «Сталь Кам'янськ», до Дніпра, перепрошую, до Дніпра. І тут, я вам хочу сказати, починалося все неоднозначно. На сьомій хвилині арбітр мав можливість тут зафіксувати порушення правил. Тут, Максиме, міг поставити пенальті в цій ситуації.
Два раза причем. И игру рукой, и пенальти.
Ну, рука це вже таке, а отут мав можливість поставити пенальті в цій ситуації, просто відпустив м'яч і дуже послизнувся футболіст Сталі з Кам'янська. От ще моменти. Підківка, дуже молода команда у Карпат. Багато молодих футболістів вийшли і Грисьо, і Лобай. Футболісти зовсім юні. І поки що, ну, тривалий час вони привикали, так би мовити, до жахливого газону стадіону «Метеор», тому що у Дніпрі проходив цей поєдинок. І кам'янці достатньо впевнено себе почували. Едуарде.
Первые минуты, да, совсем не предвещало тот результат для Стали, да, неутешительный. Очень хорошие моменты и просто простили, можно сказать, первые 15-20 минут.
Ну, але потім за справу взялися справжні леви. Вони почали показувати, бачите, Віталій Володимирович Кварцяний, який з задоволенням стежив за цим поєдинком. І багато моментів вже було у Карпат. Карпати дуже здорово вибігали в контратаку. Дуже здорово. Молоді футболісти, які, ну, знаєте, якби по 5, по 6 чоловік вилітали в контратаку, і от закінчилося це такими ударами. Удар був Чачо. Тут гол. Тут гол, і знову ж таки Амбросій Чачо забив дуже хороший м'яч. Едуарде.
Траектория такая, да, ну, не берущая есть практически. Мяч свалился немножко на внешнюю сторону и здорово попал, конечно, без шансов для вратаря. Ну и надо отметить нападающего, да, который пропустил этот мяч, убрал голову, да.
І от ми бачимо другий м'яч. Бланко Лещук забиває м'яч на 43-й хвилині зустрічі. І тут, в принципі, дуже груба помилка захисників, Максиме.
Ну, скорее не, ну, тут он по факту он защитник, но сейчас он играет персонально с футболистом, который сейчас будет забивать гол. Он все видит, контролирует, что линия не выдерживается, потому что за ним еще один. Он просто его бросает и бежит в контратаку, получается.
Смотрит, смотрит футбол, да.
Я так понимаю. Но я не понимаю, такого сейчас выхода было.
Вже в контру. Це Карасюк відпустив Густаво Бланко Лещука. Ну, в принципі, достатньо так незрозуміло.
Ну,
Хоча я вам хочу, чесно кажучи, Костевич, який подав правою ногою, в нього робоча ліва. Що він, в принципі, міг би і не подати так. Тут ще один шанс.
то есть он правильно бежал в
В
<laughs>
контратаку?
принципі, так.
Да.
<laughs>
Знаєте, просто Костевич суттєво додав у цьому компоненті гру правою ногою, а він цього не чекав десь.
Ну, он-то не знал. Мужики-то не знали.
Десь цього не чекав. Знову ж таки, провали у кам'янців, і провалів було дуже багато, що для мене, в принципі, було дивно. Команда достатньо організована, Едуарде.
Особенно в обороне, да, в прошлом сезоне они очень дисциплинированно играли. И действительно столько выходов практически чистых в один в один.
І ще один гол Бланко Лещука.
И
І знову ж таки тут питання до захисників. Максиме.
хороший перехват.
Опять же, вот контролирует, это, по-моему, Кравченко, да, контролирует Своего нападающего, который двигается не в ту сторону, куда двигается защитник. Это как, ну, то есть прочитать хотел, но я вообще не понимаю, ну, это такая вопиющая ошибка центрального защитника, которая, ну, ничем не объяснима.
Ну,
Я не понимаю, как так можно играть.
Простой заброс и выход один на один. То есть,
Один человек, которого
не, ну, по-перше, не простий, я подавав, а робив цей заброс Худобяк.
ну да. Да. Не совсем непростой, но все равно один на один, и есть время и принять, и посмотреть. И
тоже делал вне игры, я не пойму.
Я так розумію, що захисники ну, читали багато, правда?
Ну, не те книжки зачастую открывались, по-моему, в этой игре.
Зачитували, в бібліотеці сиділи. Ну, але якщо говорити загалом про гру після того, як Карпати вже забили свої перші м'ячі, в принципі, Карпати контролювали. Ситуація була абсолютно комфортна для команди Сергія Зайцева. І що мені сподобалося, знову ж таки, бажання. Знаєте, були моменти от в минулому чемпіонаті, коли говорилось про те, що ніби і кваліфікація футболістів, футболісти є, а от якоїсь, знаєте, тяги нема, бажання нема. Тут вийшли молоді футболісти, які розлетілися, побігли, вони дуже, дуже добре розліталися в контратак. Можливо, десь їм не вистачає досвіду, але свої моменти вони все-таки реалізували. Ну і, безперечно, дуже хороша гра.
Как переполняет, прям ты готов разговаривать об этом.
Переповнюють, ну а як? Ну 7 років чекав. А?
Халат треба діставати.
А, ні, цього року я не буду нічого обіцяти. Я минулого року не обіцяв, може я без халата, то вони, може, третіми все-таки будуть. Давайте без халата. Щось інше пообіцяй.
Так давай просто туры немножко поменьше. В третьем туре, если три тура подряд выиграешь, халат.
Ні, ну якщо три тури підряд виграють, ні, ну ні, там багато, вдруг виграють. Ну, наступний, правда, Динамо, наступний тур. Якщо обіграє Динамо, то щось придумаємо, добре?
Максим, щось придумаєш.
Я придумаю.
Да, щось придумаємо.
А я придумаю.
Хорошо. Давайте послухаємо, що говорили після гри обидва тренери, плюс автор першого забитого голу.
In the beginning it also was
Ми були готові до Карпат. Розпочали жваво, але знову не забили. І тут почалося. Після першого голу ми віддали гру за 2 хвилини. Через це я був дуже злий в роздягальні. Натомість все, що ми робили у другому таймі, ми робили неправильно. Повільно починали, не знали, що робити, і це призвело до 0-3. Ми втратили впевненість у собі ще до свистка на перерву. І це найгірший старт з усіх можливих.
Если бы прислушивались ко всем прогнозам, то можно сойти с ума. Мы плодотворно готовились в Польше. Еще раз повторюсь, у нас было мало времени, но мы знали, что нам делать и как готовиться. Понятно, что это сейчас даст нам положительных эмоций в развитии команды, в ее становлении. Нужно идти от игры к игре, но еще раз повторюсь, у нас очень хорошая молодежь и опытные ребята, поэтому чувствуется коллектив, и мы в них очень уверены.
Почули впевненість і появилися сили. І добре, що другий швидкий гол забили зразу після першого, і вже в перерву було йти 2-0, тобто вже відпочили, в другому таймі залишалось тільки зіграти спокійніше і довести гру до логічного завершення.
Не підтравлюють Бланко Лещука, він так сьогодні розкрився там дуже сильно так.
Та <laughs> сказали, щоб в тренажерний зал трошки менше ходив, перестав, два рази не пішов, забив два голи. Тобто, ну, нічого такого нема, молодець, можемо привітати тільки його.